Розпаковка. Плануються серйозні справи. Купив я жмут таких дешевих стойок на, вуди, на вудки, на патики. Так, далі. Пачка черв'яків. Далі отакі бойли з смаком банана. Трохи кукурудзки. Кук червоний. Снасть, пружина, бачите яка? Дві штуки. Будемо щось пробували, може вдруг. Бо я вже таких дві маю. Ні, нічого, гарно, каша класно в ній тримається, все чітко. Далі. Каша малаша. Прикормка на ляща. Карамельний смак. І ще отака каша, бачите? Супрем. Так що будемо пробували. Будемо пробували, на що воно більшості ловиться.